Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас помандрувати в чарівний світ казки, яка називається «Як звірята тепло зберігали». Жили були в лісі маленькі звірята: зайчик, лисичка, білочка, їжачок і їхня мудра подруга сова. Одного холодного ранку вони зібралися разом, щоб обговорити важливу справу, як зберегти тепло в своїх будиночках. Як чудово, коли в нашій хатинці тепло і затишно, сказала білочка, потираючи лапки. Осінь така холодна, і я почала помічати, що тепло швидко виходить з моєї домівки. От і я теж, додало зайченя. Мій будиночок з трави, і всередині дуже холодно. Як же мені зберегти тепло? Тут до них прилетіла мудра сова. Збереження тепла – це важлива справа, сказала вона, сівши на гілку. Щоб у вашому домі було тепло, потрібно правильно зберігати тепло та подбати про те, щоб повітря з нього не втекло. Звірята слухали дуже уважно. Я вам розповім секрети, почала сова. Коли будуєте хатинку, пам'ятайте, що стіни мають бути товстими, а вікна маленькими. Це допоможе теплу залишатися всередині. Тобто, чим товстіші стіни, тим тепліше буде всередині? Запитала білочка. Так, правильно відповіла сова. І не забудьте про двері. Якщо вони будуть щільно закриватися, то холодне повітря не зможе потрапити всередину. А що ж робити, якщо в нашій хаті є щілини? Тоді їх потрібно закрити, порадила сова. Можна використовувати мох або суху траву, щоб все утеплити. А ще добре допомагають спеціальні теплі ковдри з пуху чи пір'я.
Лисичка зацікавилась і сказала: а що робити, щоб підлога була не такою холодною? О, це теж важливо, вигукнула сова. Для цього треба постелити у вашій оселі на підлозі килимки, пити теплий чай і обов'язково взувати теплі капці. І вашим ніжкам буде тепліше. Я буду використовувати ваші поради, сказала лисичка. Звірята подякували сові за мудрі поради та розбіглися по своїх домівках. Вони почали утеплювати свої будинки, закривали щілини, тепліше вдягалися, готували килимки й теплі капці, щоб у кожній хатинці було тепло. І від того часу в домівках у звірят завжди було тепло і затишно, навіть коли за вікном була люта зима. Так звірята навчилися зберігати тепло в своїх домівках. Мудра сова стала їхнім другом і порадником. Ось така казочка, малята. Дякую за увагу. До наступної казки.